Аварійні фасади та розтрощені балкони, які ніхто не ремонтує. Міська влада відхрещується від цієї проблеми роками, посилаючись на брак коштів. Втім, занедбані будинки у Дніпрі несуть пряму загрозу безпеці людей, розповідає моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Не так давно соцмережі вибухнули обуренням. З'явилося відео, як важкий фрагмент фасаду ледь не впав на голови перехожих. Сталося це на вулиці Гончара. Старовинна споруда так званого будинку з гномами давно потребує ремонту. Якщо перший поверх привели до ладу підприємці, то верхню частину будинку охопила руйнація. Старовинна ліпнина шматками відвалюється від фасаду, що несе пряму загрозу безпеці людей.
Сказать, что я в шоке, ничего не сказать. Это вообще нормально, когда вот такая хуйня отваливается просто с дома? Ну, это как вообще?
Ще 5 років тому дніпровські активісти зверталися до міськради з проханням запобігти руйнуванню історичної будівлі. На що отримали відповідь, що зазначене питання потребує додаткового вивчення та опрацювання. Тож 5 років вивчають та опрацьовують, а будинок продовжує руйнуватися. На фасаді навіть дерева виросли. А поблизу цього будинку, що на проспекті Яворницького, 88, краще і зовсім не ходити. Замість того, аби відремонтувати будівлю та привести до ладу зруйнований фасад, комунальники поставили огорожу, а на аварійні балкони натягнули сітки. Щоправда, ще встановили решітки, на які обвалюється цегла. Гарний колись будинок у самому центрі міста відлякує перехожих своїм занедбаним аварійним фасадом.
Дом наш вообще в аварийном состоянии. Да, я вот здесь живу на четвертом этаже. Вон, смотрите, какие эти балконы сыпятся, вон и кирпичи, и все людям.
Ужасно, конечно. Надо ж ремонтувати. Ну, воно ж, наверное, пообгоражували, що воно обвалюється.
Звісно, це опасно. Ну а проблема, мабуть, то, що не займаються реставрацією. А навіть як займались, ось, наприклад, навчальний заклад, технологічний коледж, он стоїть. Його ж не доробили, нічого, і те, що вони зробили, воно обвалюється, продовжує. Чесно сказати, дуже небезпечно зараз. Ходиш десь туди подальше до дороги.
Дуже небезпечно, це потрібно ремонтувати. Я бачила багато таких будинків у Дніпрі, тому вважаю, що їх потрібно відремонтувати. Це обличчя міста, це головна майже вулиця по Дніпру, і коли проїжджаєш і бачиш таке, то це не те, що небезпечно, навіть не гарно. Дасть будівлі можливість на ще існування в своєму вигляді, але так, щоб вона не розвалювалась на очах.
Ні, це небезпечно, тому що може впасти на людину.
А що треба робити, на ваш погляд?
Треба ремонтувати це.
А що робиться?
А нічого не робиться і ніколи нічого не робилося.
А цей зруйнований фасад будинку знаходиться поблизу самого приміщення міської ради. Купа неприбраного каміння, що обвалюється з аварійних балконів прямісінько на проспект. Дніпрян це обурює.
Ремонтировать, а что можно еще делать?
Оце треба до влади спитати, де наша власть.
Я думаю, мэр должен обращать внимание на це. Небезпечно це.
Може проходити людина і може кусок якийсь впасти на голову. Багато таких балконів теж аварійних, що треба робити, реставрувати або взагалі їх убирати.
Я вважаю, що їх треба ремонтувати якось так, щоб ми зберегли нашу пам'ятку, нашу історію. Але як це робити, ну то повинна влада якось знати та над цим думати.
Перше, треба зібрати якусь комісію мінімальну, щоб обозначити фронт роботи, ну, якби, звісно, небезпечно. Я думаю, міська рада в першу чергу повинна займатися цими питаннями. Да, може, зараз некоректно, там війна, гроші і тому подобне, люди діляться на 50 на 50. Або треба робити, або не треба робити. Ну, а насправді будинків дуже багато аварійних. Дуже. І це не тільки центр міста, а по всьому Дніпрі.
Ми надсилаємо інформаційний запит до Дніпровської міськради щодо питання ремонту аварійних фасадів. Окрім того, телеканал D1 готовий надати ефірний час будівельникам і архітекторам щодо цієї проблеми, а також мешканцям міста. Поки ж можемо лише порадити людям бути уважними та обережними, проходячи вулицями та проспектами Дніпра повз старовинні будинки. Вікторія Галка, Андрій Миронюк, новини D1.